Всі ми з вами не раз чули pH, pH, pH. Що воно таке? pH – це концентрація іонів водню в тому чи іншому продукті або на поверхні шкіри. Шкіра наша має pH 5,5 і складається він з виділення сальних залоз, з мікрофлори, з бактерій, які знаходяться на поверхні шкіри. І саме вони створюють, якраз концентрація всіх оцих складових створює наш гідроліпідний плащ, нашу гідроліпідну плівку на поверхні шкіри, яка захищає нас від нехороших вредних бактерій з навколишнього середовища. Насправді волосина сама по собі pH не має. Вона має рівно той pH, який ми щесуємо зі шкіри голови, або вона має той pH продукту, якого ми наносимо на саму структуру волосини. Завжди в косметології використовують таку шкалу pH від 0 до 14. Нейтральним pH вважається від 5 до 6. Це вважається нейтральний pH. Той pH, який має наша шкіра. Все, що йде від одинички до 5, це вважається кислим pH, кислоти. І від 7 до 14 – це луги. Що відбувається з нашою структурою волосини, коли ми наносимо продукт з кислим pH? В кислому pH наш кутикулярний шар, наші лусочки зжимаються, плотненько прилягають одна до одної, і таким чином ми бачимо блиск, здорову, красиву структуру волосини. Коли ми наносимо продукти з лужним pH, навпаки, наші лусочки розкриваються і дають можливість продукту пройти саме в структуру волосини. Ми з вами зараз розпишемо по продуктах, які ми використовуємо з вами в роботі, для того, щоб ми з вами розуміли, чи це кислий pH буде, чи це лужне середовище. pH 2-3. Які продукти ми використовуємо в роботі саме з таким pH, це нейтралізатор завивок або окисники. pH 3 і pH 4,5, тобто 3-4,5, це, як правило, маски після фарбування, які ми використовуємо в роботі. В домашньому догляді маски з таким pH я також не дуже рекомендую використовувати. pH 4,5-5 – це шампуні після фарбування. Це той продукт технічний, який ми використовуємо в салоні. pH 5-6 – це продукти домашнього догляду. Це можуть бути маски, це можуть бути кондиціонери, це можуть бути шампуні, це можуть бути термодогляди перед сушінням феном. Це домашній догляд. pH 7,5-8 – це технічні шампуні або шампуні глибокого очищення. Знову ж таки, це ті шампуні, які ми використовуємо тільки в роботі, які ми не рекомендуємо клієнтам додому, бо все-таки це вже в нас лужний pH.